Сонцелюбні космеї радують нас яскравими квітами на високих повітряних стеблах протягом усього теплого сезону. З літа до перших заморозків ці квіти розпускаються в соковитих відтінках жовтого, яскраво-рожевого, лавандового, червоного, шоколадного і багатьох інших. Цей літній однорічник родом з Америки надає саду вид дикого луку. Космеї легко вирощувати і приваблюють бджіл, метеликів і колібрі, а також стійкі до посухи. Космеї невибагливі і прекрасно почувають себе навіть при мінімальному догляді. Вони віддають перевагу жарким, сухим умовам і невибагливі до ґрунту. Надлишок води, добрив або органіки може знизити їх життєздатність. Посадіть їх групами, щоб створити хвилі кольору та залучити запилювачів. Видаляйте зів'ялі квіти або зрізайте їх для букетів, це стимулює нове цвітіння. Космеї швидко ростуть з насіння, їх легко сіяти, і вони радують різноманітністю відтінків. Вони швидко проростають і розвиваються, деякі сорти зацвітають вже через п'ятдесят днів. Сійте їх прямо в ґрунт через один-два тижні після останніх весняних заморозків, коли ґрунт прогріється вище шістнадцяти градусів. Також можна вирощувати розсаду за чотири-шість тижнів до висадки. Космеї можуть розмножуватися самосівом. Коли квіти відцвітають і утворюють насіння, обріжте стебла до тридцяти-сорока п'яти сантиметрів, щоб заохотити повторне цвітіння. Решта насіння проростуть на наступний рік, а ще ними люблять ласувати птиці. Апрікота. Цей сорт переможець Ф'юароселект радує персиково-рожевими відтінками. Пелюстки переходять від лавандово-рожевого всередині до ніжно-абрикосового по краях, а центри яскраво-жовті. Висота рослин від вісімдесяти до ста сантиметрів, стебла міцні, ідеальні для букетів. Шоколадний. Ці космеї не тільки виглядають, але й пахнуть шоколадом. Оксамитові червоно-коричневі квіти виділяють солодкий аромат. У холодному кліматі їх можна вирощувати як однорічники або викопувати бульби на зиму. Ксантос. Незвичайний сорт з лимонно-жовтими пелюстками і білими краями. Компактні рослини, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ідеальні для бордюрів і контейнерів. Рубенза. Глибокі винні відтінки цих квітів додають драматизму саду. Згодом пелюстки набувають димчасто-рожевий відтінок, створюючи багатобарвний ефект. Канді Страйпе. Білі квіти з малиновою окантовкою нагадують льодяники. Висота рослин від дев'яноста до ста вісімдесяти сантиметрів.
Морські мушлі. Унікальні квіти з трубчастими пелюстками в рожевих, білих і малинових тонах. Діабло. Яскраві оранжево-золотисті квіти приваблюють метеликів і колібрі. Велует. Бордово-білі смугасті пелюстки створюють ефект шовковистості. Космеї – це простий спосіб додати саду кольору та життя. Вони цвітуть все літо, не вимагають складного догляду і дарують радість своїми яскравими фарбами.